Так же?
Так.
Ви вас повинні бачити усі, що ви християнин.
Да, да, да.
Не тільки в суботу в церкві, а де в житті просто, на
На кожному місці.
Ми займаємося всюди, де б ти не був.
роботі, де, навіть в любому там в трейнику сидиш, не уступив, <clears throat> не уступив жінки місце, ти вже...
А можна я тільки єдине, будь ласка, та сім'я, що Ліда, в якій я була, вони ж то самі, е, вони ж то
Е,
Мусульмани.
мусульмани. І розумієте, я попала в той період, коли вона родила, в неї було кесарево, вона родила другу дитину, і в неї, бо через декілька днів помирає батько. І їй було настільки важко, і чоловіку, і я була поруч. І Бог зробив так, що за два дня чи за три дні ми сиділи за столом, вони дуже хороші люди, такі, що ми кожен вечір вечеряли разом, бо я в них жила. Я їм могла проповідати, вони слухали про нашу церкву. Вони слухали про не тільки, вони слухали про те, в що ми віримо, як ми віримо і так далі. Бог через такі кроки, ну, дав можливість. І я пішла звідти, Ліда знає. А Ліда до цих пір з ними спілкується. Я б теж мала, але я просто не можу в Росію піти.
Так, я до цього часу, коли вони приїжджають, я все в них у гостях.
Да.
Вони мені все кажуть, ми приїхали, переходь до нас у гості.
Ага,
І вони з- із задоволенням слухають Біблію, але, але вони мусульмани.
Так. Так. Нічого.
Ну, я казала, ви мені дуже близькі, бо ви вірите в живого Бога.
Того самого, як Аллах.
Так.
Ну так, да, це живий Бог.
і то у вас, то у вас, то у вас жива проповідь була. Не просто піти розказати, а ви робили щось.
Я п'ять років робила це.
Ви знаєте, ми, ми, ми займаємося, так,
Ділами. Проповід... Ділами проповідували.
Дайте, дайте Олені.
ми займаємося клінінгом, і є така одна справа, яка називається End of Tenancy Cleaning. Це коли ти маєш здати свою хату агенції назад. Агенція все зацікавлена в тому, щоб взяти за це гроші. Все. Тобто вони, щоб з твого депозиту вирахувати триста-чотириста фунтів, вони все зроблять, щоб це end of tenancy завалити. Все. Ну ти зробив, так, ти зробив ідеально clean, він прийде тобі цяточку знайде, для того, щоб з тому, кому ти зробив, з нього з депозиту забрати гроші. Дуже тяжка робота. І щоб забрати за неї гроші, так, як я почав молитися? Я почав з вами молитися так: Господи Боже, щоб наша робота для цих людей була благословенна. Але я це робив не через те, щоб, так як ви кажете, проповідувати своїм життям. Тільки через те, що я знав, скільки мороки буде з цією роботою, і щоб мені оплатили те, що ми зробимо.
Тобі благословення.
Так, щоб мені було благословення. І вже тепер, коли ми молимо, ми кожен раз стаємо, їдемо на роботу, Господи, щоб наша робота була благословенна. І так кожен має молитися, щоб що я не робив, щоб моя робота була благословіння для когось.
Так як Йосип.
Так.
Він ж робив на єгиптянина, той не був віруючий чоловік, але ж він побачив, що це Бог. Теж підтримку просто. Давайте ще сто п'ятий псалом, чи що, чи мені читати? З сьомого по десятий вірш.
Він Господь Бог наш, суди Його на всю землю. Він вічно пам'ятає про союз свій, слово, що заповідав на тисячу родів, союз, що уклав з Авраамом, і свою клятву Ісаакові, що він установить для Якова зак... Вибачайте, що він установив для Якова законом і для Ізраїля союзом вічним. У мене питання, а з нами Бог союз установив? Пам'ятає про нього? Тут про Якова можемо сказати, Яків то не для нас. Але для нас теж, правда?
Можна... А...
Знаєте, що в Галатах написано? Що якщо ви Авраам, пам'ятаєте,
Що ви Християни?
Та-та-та.
ви Христові, то ви Авраамові, це той, хто належить, хто належить до Божого народу.
Авраам. І ми привелися до кореня у Римлян пише. Так.
Божого
Це, це зрозуміло, я так скоротив.
Але, але яким чином, я, пере, я перепрошую, яким чином Бог з нами союз установив?
Під час хрещення.
Угу. Під час хрещення. І це дуже важлива тема, тому що в мене є друзі, які ходять в церкву, і періодично, або вже не ходять, але вони моляться, вони читають читання наші, і вони кажуть, з нами Бог, і все. І мені важко пояснити, що тільки коли ти заключаєш заповіт з Богом, приймаєш хрещення, то що важко пояснити, вони не хочуть змінювати своє життя, тому вони цього не роблять, тому вони не йдуть, тому що треба змінити щось.
Вони мають зазор.
Дуже
Вони мають зазор, а коли, а Бог саме тоді, як би ми не хотіли, як би нам заповіт тоді, коли ми приймаємо хрещення. І іноді буває дуже незручно говорити про те, ходять прихожани, нам так добре, дивіться, яка велика церква. Наступає момент хрестити, і, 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 і так, знаєте, так всі хоп, і такі.
Задні.
Ніхто не хреститься, а друга частина взагалі не перевела свої члени. Бо не хочуть, щоб їх чіпали.
А за прошу? Що, що?
Щоб не перевели члени.
Да, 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 або не переводять членство, да, да, да.
Що взагалі.
Ну, у нас нічого.
Але Ісус Христос чітко сказав, що як народитися від води і духа. Від води і духа. Він не сказав, що тільки від духа, що тільки Дух Святий, що. Але ще й від води, він каже. Значить, в цьому та є, в цьому є великий сенс. Розумієте?
Ну, якщо сам хрестився в воді,
Але так, сам хрестився, так.
сенс великий.
Але для чого? Тому що людина, правильно, наприклад, я прийшов до Бога швидше, ніж хрестився. Тому що в мене, ну, я зовсім змінився ще до того, як брав хрещення. Так. Але оцей, що ти, оцей момент, від якого ти кажеш, що все, я буду йти з тобою, він обов'язково має бути присутній. Цей, цей момент має бути від...
Знаєш чому? Як в будь-якому юридичному документі має бути підпис, так і в твоєму християнському житті.
Двох сторін. Двох сторін підпис.
Так, так.
Двох сторін, так. Так і тут водне хрещення — це і є підпис юридичний, що ти йдеш з Богом.
Поки одної, то... Так. Це об... Петро вроді пише. Обітниця доброї волі.
Не має бути так, знаєш, пацан сказав, пацан зробив, якщо пацан не зробив, то значить пацану не вийшло.
А тепер, а тепер, можна я тепер скажу?
Тут має бути так, що...
А тепер уявіть собі, вибачте, будь ласка, це дуже важлива тема. І всі кажуть, ну а яка різниця? Все одно я Божий і так далі. А це є різниця. У тебе...
Ні, це мотив. Для Бога саме важливіше це мотив.
А це... Ні, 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 дивися, я маю на увазі хрещення. Слухайте, це, це настільки важливо, щоб ми це усвідомили. Коли я Бога, Бог на мене більше має прав, навіть коли я у нього чогось не допрошу. Він може мені дати гарненько мене дьорнути за косичку, як маленьку дитину. Тому що він бачить, бо я його дитина. І все, він, він може це зробити, він може поставити мене в такі обставини.
Я сказав, то що говорив.
А другий момент, дуже яскравий приклад. В Газі. А, ну, Ізраїль Газу, значить, чистить. І що починається? Всі, е, всі люди з різних країн дзвонять в свої посольства, і посли зразу країна, американці стільки-то в Газі, українці стільки-то в Газі. І вони роблять все для того, щоб їх витягнути. Ви розумієте чи ні? І людина хоче в цей час, вона не кричить, та що мені той паспорт український, вона кричить, please, заберіть мене, я ваша, please, я американець, заберіть мене, будь ласка, тільки якась біда. Ну і, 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 і оце такий момент ми маємо пам'ятати з Богом. Як би там не було, ми можемо впасти, але коли ти стоїш і кажеш, Боженька, будь ласка, я ж твоя. Я...
Якщо...
Людина, якщо людина не являється членом тіла Христового, зрозумійте, правильно, навіть якщо ти собі думаєш, що ти є, але ти відсутній, так, це не рахується.
Так.
Це не рахується. Людина, я говорив вже це в російськомовній церкві, це російськомовна церква сидить тринадцять людей, які перевели членство, і, і шістдесят людей, які не перевели членство. І вони ніколи не переведуть. А чого? Тому що вони знають, що тут можуть бути проблеми в них. Вони не хочуть належати до тіла Христового. Вони не хочуть нічого робити. І коли ти говориш, я не член. Це ще гірше, ніж тебе виключити.
А, нічого не зробиш.
Тому що це одинаково.
Що зробиш?
Це нічого тобі не дає. Людина, якщо ти не готовий бути членом тіла Христового, це дуже сильно погано. Молися, щоб Бог тобі дав можливість бути, розумієш? Не було. І, і так само я не говорю, це так само може бути з пасторами. Пастор прийшов, ти маєш, тебе мають знати, ти маєш з людьми їздити, ти маєш з людьми жарити шашлик, ти маєш з людьми плакати, ти маєш що робити з людьми. А як ти прийшов гарно вдягнутий з жінкою і став за, за кафедрою півгодини і пішов, і ніхто не знає про твоє життя нічого, ти член тіла Христового? Ні, ти не належиш до громади. Ти маєш нам так, як кожен. І навіть якщо ти робиш щось погане, це мають знати. А не ти маєш себе показати тут і піти, а потім там не знаю, хто ти є і про що про тебе говорять. Це так працює, для того тут була еклезія, для того тут була і створена оця е, церква, на якій, де працював Дух Святий. Тільки так, зі всіма нашими проблемами.
Амінь. Дуже всі гарні думки.
А людина, а людина хоче, знаєш, обійти. Та ти не обійдеш.
Так.
Ти хочеш Бога натвориш.
Я лиш... Супер, дуже дякую всім. Активні всі були.
Хтось активно слухав, хтось активно говорив, але я думаю, що всі щось взяли для себе.
Любчик, ще, ще, ще одне скажу вам, знаєте, за, за те, що Бог всюди царує, знаєш? Я приходжу до хати і на Павла кричу. Павло, ну скільки можна, ну так же все, ну ти чого ти такий нечемний, так ти важний. А він сидить так дивиться уважно, він такий єврей, дивиться уважно, уважно, каже до мене, ти думаєш, ти тут головний? А я кажу, а хто? Бог тут головний. God is in charge, він каже.
Бог in charge, Бог відповідальний за все, а не ти.
Так.
Бог, а не ти. І не кричи до мене.
Серйозно?
Сказала таке.
Бог, Бог царює, Бог царює.
Амінь.
Бог тут.
Давайте помолимося.
Що таке чар? О, а, God is charge.
Помолимося.
Дорогий наш люблячий Господь, ми безмежно Тобі дякуємо за цей суботній е, урок. Благослови, будь ласка, кожного з нас, і нехай Твій Дух Святий нас супроводжує до кінця цього вечора і протягом наступного тижня. Просимося во ім'я Христа. Амінь. Амінь.
Амінь, амінь.
Всім дякую.
Амінь.
Дякую.
Знову суботню школу люди і вона конфіскуємо.
Так.
Відсторонюємо. Тому що вони не можуть зупинитися.
Так.